Чому туристи все частіше обирають Плая-дель-Кармен для відпочинку, а не Канкун, а також найтуристичніший острів Косумель? Так, багато хто знає Мексику через Tulum і Канкун, але це не єдині місця з видовищними пляжами. Туристичний бізнес в Мексиці набирає все більше обертів, а місць для відпочинку стає дедалі більше. Саме тому я відправилась відпочивати в Плая-дель-Кармен, а місцеві називають його Новим Канкуном. Впродовж останніх десяти років чисельність населення зросла майже вдвічі, а туристи все охоче приїздять саме сюди. Це місце комфортно злокалізоване, адже поблизу розміщуються найтуристичніші об'єкти, такі як xcaret, острів Косумель, Чичен-Іца і багато інших. А ще в порівнянні із Канкуном, де переважно приїздять американці, тут набагато дешевше. На п'ятій авеню туристи можуть знайти все необхідне. Тут багато закладів, магазинів, клубів, а ще можна покупатись в морі і купити екскурсії. Ми зупинились в готелі «Банана Бутік» на тому ж п'ятому авеню. Тому локалізація максимально зручна, але єдиний мінус – тут шумно. Готель розташовувався на другому поверсі, а на першому був ресторан, де кожного вечора грала музика наживо до першої або й другої ночі. Слід взяти до уваги, що саме на цій вулиці завжди дуже шумно, але можна обрати і житло в тихішому районі. Одним із найпопулярніших туристичних об'єктів є острів Косумель, який відомий своїми місцями для дайвінгу. Дістатись до острова можна на паромі приблизно за сорок п'ять хвилин. В мене залишилися найприємніші враження від перебування на острові. Тут спокійна і приємна атмосфера. А ще скрізь висіли вирізки папель пікадо і інші мексиканські декорації. Щоб потрапити на місця для дайвінгу, необхідно купити екскурсію. І в результаті я побувала аж в трьох локаціях, а ще нас покормили. Такої прозорої і чистої води я ще ніколи не бачила в своєму житті. Я думала, таке буває лише на фото. І окрім звичайної екскурсії, коли нас привозять на локації, а потім нас годують їжею, була ще додаткова послуга, така як фото під водою. Виглядало це так, що один із чоловіків робить фотографію, кидаючи корм для рибок, і вони збігаються, на фото, а інший із чоловіків підштовхує мене на дно. Все було добре, якби я не дізналася, що з мене знімлять рятувальний жилет, а я не вмію плавати. Тому на початку в мене був трохи шок. Але потім я зрозуміла, що це страх, з яким я борюсь все своє життя. І зараз в цих обставинах в мене є всі шанси для того, щоб його побороти. В мене залишилися неймовірні фотографії і спогади на все життя, а ще велике бажання тепер навчитись плавати. При поверненні до Плая-дель-Кармен ми спостерігали неймовірно красивий захід сонця і очікували наш паром. Як бачите, тут була велика черга, але головне, що ми встигли повернутися останнім рейсом. Напишіть мені в коментарях, а чи вмієте ви плавати? Поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатись, якщо ви цього ще не зробили. І дякую, що подивилися до кінця.